Урочиста хода стартувала від міської ради Обухова до меморіалу воїнам-визволителям. Так проходив традиційний мітинг на честь визволення України від німецько-фашистських загарбників.
шістдесят шість років тому, якраз в такий день, в жовтні місяці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, Україну було звільнено від німецько-фашистських загарбників.
Володимир Мельник, мер міста Обухова, щиро подякував присутнім ветеранам, наголосивши, що їхні подвиги будуть вічно жити в серцях обухівчан. Хвилиною мовчання вшанували всіх тих, хто не дожив до цього дня. Та про страшні цифри людських втрат мер міста мовчати не міг.
Невимовною трагедією стало масове вивезення наших людей на каторжні роботи до Німеччини. Майже два мільйони чотириста тисяч українських хлопців і дівчат, молодих жінок і чоловіків замість прізвищ та імен отримали особисте тавро. Передбачалося вивезти з України шістдесят п'ять відсотків її жителів, а решту примусити працювати на нових господарів.
Ігор Рафальський, голова Обухівської райдержадміністрації, висловив думку, що ніякі цифри не зможуть передати біль, який принесла війна.
Статистика, яка прозвучала, вона просто статистика. Це мільйони, десятки мільйонів. Іноді ми забуваємо про те, що це людські долі, сім'ї, це загиблі цілі родини, це в цілому величезні втрати. І практично десятиліттями Радянський Союз міг, не міг здолати ті рани, ті болі, які були завдані тією війною. І сьогодні ще кровоточать рани тієї війни.
І головне, що повинні зробити нащадки героїв Великої Вітчизняної війни, на думку Ігоря Рафальського, це не допустити її повторення.
Ми, вдячні нащадки, повинні, по-перше, пам'ятати про ту війну. Влада і суспільство мають діяти так, щоб більш нічого подібного не повторилося.
Урочисте покладання квітів і гімн України завершили святковий мітинг. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».